Вітаю на найкращому аграрному YouTube-каналі України. Чому найкращому? То що- тому що нас дивляться найкращі аграрії, найкращі наші підписники. Тому, друзі, хто хоче стати найкращим, найуспішнішим, підписуйтесь, якщо ви не підписані. Про що сьогодні піде мова, друзі? Ми продовжуємо рубрику про мінеральні добрива, про їх застосування, про їх ефективність. Навіщо? Щоб ви дійсно могли зорієнтуватися краще в цьому різноманітті добрив і могли вибрати дійсно ті, які ефективні і які дадуть вам можливість отримати хороші високі показники і високі прибутки. Про яке добриво піде мова сьогодні? Монофосфат калію, біфосфат калію, калійна сіль ортофосфорної кислоти, дигідрофосфат калію. Друзі, все це одне добриво. Це так зване добриво монокалій-фосфат. Друзі, монокалій-фосфат – це дійсно одне із найбільш концентрованих добрив, яке не вміщує азот, а вміщує калій і фосфор. Кристалічне добриво, да, п'ятдесят два відсотки фосфору в вигляді пе два о п'ять і тридцять сім відсотків калій два О, тобто оксид калію. Водорозчинне добриво, кристалічне добриво, яке сьогодні застосовується, е, в різних технологіях, в основному це технології фоліарного живлення. Друзі, це кристалічне добриво, його важко внести, наприклад, під час сівби сівалкою, через те, що ви самі розумієте, воно водорозчинне і застосовується воно, коли ви маєте чи крапельне зрошення. Сьогодні дуже багато аграріїв працюють з крапельним зрошенням, особливо хто займається овочами, хто займається садами. Тому це одне з найкращих, друзі, добрив для цієї технології, для фертигації, для гідропоніки, для внесення, для фоліарного живлення, тобто для живлення по листу. Монокалій фосфат. Е, що необхідно про це добриво знати і сказати? Воно може застосовуватися на всіх типах ґрунтів. Друзі, майже фізіологічно нейтральне добриво. Е, його добувають сьогодні найпростіше, це коли обробляють звичайний амофос гідроксидом калію. Е, це сьогодні є така технологія. А раніше, ну і не просто раніше, є сьогодні ще, коли е, Карбонат калію обробляли, наприклад, фосфорною, ну, ортофосфорною кислотою. І тому отримується таке добриво. І воно потім випаровується, виходить аміак, і добриво не вміщує ні азоту, ні хлору, ні інших там негативних речей. І тому його можна застосовувати при виробництві, при вирощуванні овочевих культур, плодово-ягідних культур, сільськогосподарських культур. Класне, друзі, добриво. Норми внесення його, ну, в залежності від культури, різні. Наприклад, рекомендують на зернових культурах вносити з нормою там два-три кілограма. При вирощуванні кукурузи там трошечки більше, до чотирьох кілограм. При вирощуванні овочевих, плодово-ягідних культур від трьох до п'яти кілограм. Якщо ми його вносимо, наприклад, по листу, так зване фоліарне живлення, то десь одна-трьохвідсотковий розчин або один-три кілограма на сто літрів води. В технології крапельного зрошення, то розчин робиться десь нуль цілих нуль один відсоток, нуль цілих нуль п'ять відсотків. Тобто десь е- вносимо ми на тисячу літрів води сто, тобто ми вносимо на тисячу літрів води сто-п'ятсот грам монокалію фосфату. Тобто нуль цілих нуль один відсоток, нуль цілих нуль п'ять відсотків. Ви про це можете прочитати. Друзі, що необхідно ще відмітити? Дане добриво не змішуйте із магнієвими, кальцієвими добривами через те, що може бути осад. Тому це от є які такі от невеличкі, я б сказав би, нюанси по монокалій фосфату. А так добре, дуже добре воно працює для підвищення і продуктивності вироб, ну, посівів, і якості, накопичення вуглеводів, накопичення цукрів. Дане добриво класно вносити, наприклад, в період критичних фаз розвитку. От, наприклад, для озимої пшениці перед виходом в трубку. Для того, щоб ми змогли збільшити кількість колосків, кількість ну, і запліднення зерен в колосках, тобто в критичну фазу. На кукурузі десь фаза трьох-п'яти листків, ну, коли формується вже качан. І також і для інших культур. Тобто вноситься в критичні фази, коли формується, закладається урожай тієї чи іншої культури. Напишіть в коментарях, друзі, а чи працюєте ви з таким добривом, як монокалій фосфат? З якими нормами ви застосовуєте? І е, ваше відношення або ваш досвід по роботі з даним добривом. Тепер ви з даним добривом. Тепер ви знаєте за добриво, що воно існує.
Задавайте питання в коментарях, пишіть, ми відповімо на них. І на все добре. З вами я, Олексій Сіренко, команда Art Fields. Підписуйтесь, ваші вподобаєчки, друзі. Ставайте спонсором, особливо інтенсивної технології, і ви будете мати доступ до різних матеріалів, до різних вебінарів, до різних е, тем. Для спонсорів інтенсивної технології у нас з'явився цікавий матеріал якраз по оптимізації мінерального живлення шляхом внесення по листу, тобто фоліарне живлення. І даний матеріал вже є, і спонсори інтенсивної технології вже ним користуються. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!